Вчора Антон Птушкін презентував свій документальний фільм "Ми, наші улюбленці та війна". Подивіться його промову.
Це насправді неймовірний момент, до якого ми йшли півтора роки. По-перше, я не режисер документального кіно, я все ж таки людина з Ютуба. Тому те, що ви зараз побачите, це, ну, люди, які дотичні до документального кіно, вони скажуть, що це не документалка, скоріш за все. А, і по-друге, ми все ж таки, коли робили це кіно, ми намагалися це робити для західної аудиторії. Бо нам здавалося, що це важливо донести на, саме для Америки, Канади, не знаю, Європи. І вже там, думаю, через рік, напевно, ми зрозуміли, що це буде, напевно, цікаво і нашому глядачу. Тому е, дуже багато людей, українців, в фільмі будуть говорити англійською мовою. Вони будуть дубльовані, але ви розумієте, для чого це. А, але мені здається, що те, що ви зараз побачите, це все ж таки, ну, напевно, напевно,